Всім доброго суботнього дня. Вийшла я на вулицю передивитися, що ж тут у мене коїться, що не коїться. Все в мене стабільно. Подумала я, що вже в понеділок виходжу до роботи, відпустка моя закінчилася і також закінчується дві тисячі двадцять четвертий рік. Через декілька днів вже буде новий рік. Чесно кажучи, рік був дуже швидкий, не завжди добрий, можна сказати, більше поганий, ніж добрий, але куди ж нам діватися з цього всього? Все наше, все рідне. І ось вийшла я показати, подивитися, як же у мене тут всі рослинки, що адаптоване, що не дуже. Бачимо ми, що все ж таки зима нас не полишила без снігу зовсім. Гарний такий легенький сніжочок, дуже сильно ожеледиця вже декілька днів тримається в нас. Всі мої рослинки почувають себе чудово. Реально, мені подобається, зима не дуже люта, м'яка, що дозволяє нам економити і світло, і паливо. І ось, дивіться, як гарненько у мене ледве притрушено сніжечком, і як гарненько у мене все почувається. Сьогодні <laughs> буде непросте для мене відео. Я сьогодні буду говорити про свою наболівшу для мене, для мене реальна проблема, реально наболівша тема. Чекаю, перш за все, від вас в коментарях, буду чекати відгуки про це відео, як ви, чи маєте ви такі проблеми, як я. І зараз я вам покажу своє, свою наболівшу тему. Коли я знімаю відео, я завжди тримаю камеру так, щоб не дуже засвічувати територію вище паркана, бо тому що дивіться, що в мене коїться за парканом. Моя наболівша тема – це сусіди. Верніше, відсутність сусідів, але їхня присутність. <laughs> Навіть не знаю, як вам сказати. Я заходжу, так дивлячись на... Я зараз покажу, бо сьогодні так мене це знову все взбісило. Ось це я заходжу ніби до себе в подвір'я. Ось. І першим е, поглядом з правого боку я натикаюся ось на таку картину. Я нічого не можу з цим зробити. Це просто жах жахливий. Е, розкажу коротко історію цього розваленого будинку. Е, тут раніше, дуже-дуже давно, тут проживала старша жінка. Е, жінка Ну, я її вже застала старшою, мені вже давно не шістнадцять. Е, жінка померла, у неї був онук. Онук, е, вони були у вірі деякі, навіть не буду в... заглиблюватися, бо я толком не знаю. Онук був одружений, у онука було вісім дітей. І ось е, в деякий час вони вийшли з своєї віри і вони пили. Пив він безбожно, дітей у них забрали. Тут була страшна історія, навіть не хочу це все розказувати. І поступово, до речі, він ще живий, у нього, йому відрізало ноги, бо десь він зимою замерз. Це така <laughs> страшна новорічна моя історія, ну мене це так наболіло, і тому розкажу я вже, як це є. Десь йому відрізали ноги, його забрав рідний брат. Тут прописано куча людей, тобто прописані ті діти, які вже подорослішали, і ось... Бо тому що я ходила в сільську раду і виясняла, чи нічого не можна зробити, бо тут ніхто не проживає. Цей будинок сиплеться. Сиплеться мені на паркан, ті дерев'яні балки. Бачите, хто помічав, в деяких місцях у мене паркан просів, бо тому що балки падають. Управи, звісно, тут не говориться ні про яке матеріальне, моральне відшкодування. Мені просто хочеться, щоб цей будинок вже завалився до кінця, і я не спостерігала цю історію е, кожен ранок. Тобто я з вікна зранку відкриваю жалюзі і дивлюся на те, що дивлюся. Ну, цю, цю проблему ми не могли вирішити навіть до початку війни, тепер вже, звісно, не до цього, але, але маю те, що маю. Ніби отако я пускаю камеру і спостерігаю свої гарні рослинки, підстрижені, я про це піклуюся. Я тому по більшій частині не спилила цю черешню, бо тому що з літом вона трохи закриває мені цей чудовий краєвид. Там, як ви бачите, за парканом росте дика, дикий бузок, такий звичайний фіолетовий, і він трохи мені також прикриває. Якщо я підійду ближче до паркану, то я буду спостерігати там розвалену, розвалена, за, за розваленою стіною, там у мене ліжко. Ем, два роки, можливо, навіть і три роки перед, перед початком війни. Тут у мене деякий час робили собі пристанище бомжі і наркомани. Сюди періодично викликалася поліція. Ну, от, от така от історія у мене. І так мене за це болить, ви собі просто не уявляєте, бо з іншого боку, з цієї сторони, у нас все чистенько, гарненько, ми дуже мирно живемо з сусідами. У нас навіть немає парканів між городами, бо тому що у нас просто зелена межа, кожен знає свій участок, ніхто не лізе за паркан, люди адекватні всі на цей. А ось тут, от маю те, що маю. Хто заходить до мене е, у подвір'я, то люди реально шоковані і нічого, от ви розумієте, що не, Немає на кого навіть, немає до кого звернутися на цю тему і з ким про це поговорити, бо, в принципі, тут ця ділянка виявляється навіть не приватизована. В цій ділянці ота жінка старша бабулечка, яка померла і лишила в спадок свій маєток, лишила в спадок своєму внукові, то вона колись була репресована під час війни, їй дали цей, цю діляночку, їй дали від держави як компенсацію, щось ніби такого. Навіть, я кажу, що навіть немає в кого запитатися і знайти крайнього, хто би прийшов і зробив би ряд, розвалив би цей будинок до кінця. Ми не маємо права, бо ми з сусідами, що через цей будинок, ми ніби хотіли би до когось звернутися. Ми взагалі думали, що, може би, ми своїми силами забрали цей будинок і зробили тут порядок на цій території. Але виявляється, що так не можна, бо тут прописані діти, і діти не всі повнолітні, то ми можемо залізти в цей, на цю територію, потім нам навіть скажуть, що ми самі завалили. І ось так я спостерігаю, підійду ближче, <laughs> щоб ви собі уявляли. І отак я спостерігаю кожен день, кожен день я спостерігаю на цю завалену територію. Це просто жах, просто жах. Отак я перед святами хотіла з кимось поділитися і розказати. Дивіться, що тут твориться. Підійду до паркана, засвічу вам. І щоб собі ви уявляли, у мене не є забуте Богом село. Це у нас районний центр, раніше був, ну тепер районний цей. Ніби не є, що ж, дивіться, що тут коїться. І ось кожен раз, коли починаються дощі, то я все маю думку, що ж може вона нарешті завалиться, але вона має ще з того боку якусь опорну стінку. І ще до кінця от цей будинок не завалюється. Ніхто, звісно, тут не буде жити, земля тут так само нікому не потрібна, бо тут не є в них велика територія, тут пару соток. Але пару соток вистачило для того, щоб е, зробити тут сміття. Тут е, за цим віконцем в одній кімнаті було навалено памперсів вище коліна. Ой, ну жах, жах. Але таке, дітей забрали. Та жінка навіть не знає, де чоловік, я кажу, йому відрізали ногу тому онукові, ноги, бо він десь замерз, перемерз, йому ампутували. От такий жах. І ось е, розказала я вам цю страшну історію. Чи є у когось такі подібні випадки, як у мене, що ви нічого не можете зробити і мусите змиритися з даною ситуацією? Чи буває так, що як у нас?
Чи всім просто пощастило з сусідами і з людьми навколо. Отак, на такі, на такі от печальні, печальні нотці хочу закінчити цей новий рік, для того, щоб лишити в цьому році вже ці всі проблеми. Можливо, прийде час, і я сподіваюся, що за літо вона, ця хатка за зимою, за, ну, за сезон, що вона розсипеться повністю і просто складеться як будиночок. Тоді ми вже поправимо наш паркан, бо я не розумію, кожен раз, коли падають ці стовпи, я не знаю, в яку сторону воно може упасти, і валити не маю права. Зробили би порядок, ніби найняла би людей, щоб зробити тут порядок, не маємо права лізти ми до чужої території, бо це не є наше. Ось так. А взагалі-то, якщо пустити камеру понизу, то все дуже гарно. Бачите, сніжком притрусило, рослинки почувають себе чудово. Я біля них. З понеділка виходжу до роботи, а там вже новий рік не за горами. Сподіваюся, що за цих декілька днів нічого у нас не станеться. В країні, я маю на увазі в глобальному, і не захочуть нас наші дорогенькі в лапках сусіди привітати з Новим роком, так як привітали нас на Різдво. І ми зайдемо в рік, ну, хоча б першого січня ми будемо в спокою, хоча б, хоча б не почати рік, так як минулого року ми його почали другого січня. Також були дуже масовані обстріли, ви пам'ятаєте. І отак. Поділилася я з вами своїми проблемами наболівшими. Всім гарних вихідних і спокійного закінчення цього року. Чекаю вас в коментарях. Дуже чекаю, чи когось так само, чи хтось має такі самі проблеми, як маю я з цим, з цими сусідами колишніми і розваленими будинками. Всім до побачення.